Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в центральному міському районі, на одній з центральних вулиць.
А почем у вас по стакану вот это?
Вот это семьдесят, вот это вот пятьдесят.
Ну, спасибо.
В місті доволі тепло, близько тридцяти градусів уже.
Да, да.
Продавали, питали, по чому клубніка, черешня, клубніка, ото стакан триста грам п'ятдесят гривень, черешня сімдесят. Стакан трьохсотграмовий, то якщо на кілограм, то, мабуть, клубніка більше двохсот буде, а черешня гривень триста, якщо. Ну, а так то воно дешевше. Якщо по кілограму брати, то клубніка вже сто п'ятдесят, а черешня, сливи десь до двохсот. В цьому році, мабуть, екзотичні фрукти, такі як черешня, вишня, абрикоси, будуть дорогі, так що прийдеться їсти традиційні. Апельсини зараз он в А Т Б п'ятдесят п'ять, банани сімдесят за кіло. Це пам'ятник танкістам. Це їдемо ми по центральному міському району від Дзержинки до Майдана Визволення України. Колишнє названня Визволення площа.
Самокати вже по всьому місті стоять. А можна взяти на прокат його, доїхати куди-небудь, оставити. Плата через інтернет. Та воно во всіх містах зараз практично таке є. Кропивницький — це колишня назва. Це на Дніпро дорога, на Кропивницький. Раніше Кіровоград це був Кропивницький. Потім перейменували. Це ми вже доїхали до центрального міського ринку. Напроти це. Багато крамниць тут різних.
Це колишній дитячий світ. Трьохповерхове, трьохповерховий будинок. При Союзі був доволі знаменитим, скажімо так. Со всього міста з'їжджалися тут і, і речі продавалися, і іграшки і так далі. Ще на сорок четвертому, на сорок четвертому кварталі був. Теж також трьохповерховий. Тут раніше був бюст Ломоносову, зараз немає. Зняли. Невеликий сквер. Ну і на цьому поки що все. До побачення.